Свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято наближається, свято.
Любі юні музиканти, шановні батьки та вчителі, і всі, хто полюбляє співати. А чи готові ви до різдвяних і новорічних свят, зустрічати світле Різдво з колядками та щедрувати у новорічну ніч? Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді з радістю представляє вам яскраво ілюстровану збірку найпопулярніших колядок і щедрівок з нотами і текстами «Нова радість стала. Улюблені колядки та щедрівки» від Українського інституту книги, видавництво «А-ба-ба-га-ла-ма-га», 2019 рік. Над книгою працювали автор-упорядник Іван Малкович та велика команда художників-ілюстраторів. Хай ця книга спонукає кожного вивчити хоч декілька колядок, заспівати їх з друзями та відчути неймовірну насолоду від свята. Отож, колядуємо натхненно, щедруємо завзято, на радість добрим людям і собі. Хай всюди лунають наші неймовірні різдвяні співи у селі, у місті, у кожній оселі, по всій Україні та й в усьому світі, де є українці. Віримо, що наша спільна коляда здатна творити особливу духовну єдність та перемагати усі негаразди.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Темненькая нічка тьмою світ закрила, темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненькая нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила.
Що з Києва та й до Єрусалима, алілуй, що з Києва та й до Єрусалима, Господи, помилуй. Туди йшло аж три
Свято наближається, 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 свято наближається.